Я на Різдво хотіла би в дитинство, туди, де повно снігу намело, дістати скарб із скриньки на горищі і завітати в казку, у село, туди, де хліб із печі з пирогами, щасливі очі і йдуть колядники. На небі сніг змагається з вітрами, а ми радіємо і тішимось зимі. Туди, де спокій і мамині обійми, грайливий настрій, вогник у очах, де за столом збирається родина, і я мала, а попереду життя. Я на Різдво хотіла би в дитинство згадати мить найкращої пори, де радість скрізь, ялинка і намисто, де не було проклятої війни.